Друзі, вітаю всіх! Сьогодні знову новиночка від Flagman. Подивіться, сучасна красива коробочка. Тут знаходиться Pro Competition фідерне крісло. Воно в колекції найменше, але слово сет написано тут не дарма, тому що в комплект входить і столик, і фідерарм, і дещо ще. Зараз все розпакуємо, побачите самі. Поки ви підписуєтесь, я займуся розпаковкою. І так, з чого ж складається комплект? Це саме крісло, яке дуже-дуже легеньке, зараз про нього більш детально поговоримо. Також до комплекту входить невеличкий фідерарм, він також телескопічний, його можна подовжити. Має на кінці стандартну різьбу для всіх девайсів, які вам потрібні. Має механізм кріплення і механізм регулювання нахилу, тобто буде зручно використовувати його в будь-яких умовах. Також в комплекті тримач задньої частини, він вкритий єва матеріалом, має стандартну різьбу і механізм кріплення і регулювання, так само, як і на фідерармі. І самий класний девайс, який є в цьому комплекті, це ось такий маленький столик, який підписаний флагман. Він чіпляється на спеціальні рейки, які я вам покажу пізніше, встановлені вже на кріслі, фіксуються в будь-якому положенні. Можете причепити його з правої сторони або з лівої сторони. Зараз я на кріслі це вам продемонструю. Він класно підходить під наживку і під маленьку чашечку смачної кави. Саме крісло розкладається максимально швидко. Є пластикові фіксатори, які фіксують частини ніжок на рамі. Ось робите один рух, другий рух, вирівнюєте п'ятки, які крутяться на триста шістдесят, буде зручно встановити де завгодно. Також є механізм телескопічний для того, щоб вибрати під кожну ніжку окрему довжину, виставити крісло треба рівно, щоб зручно було на ньому сидіти. Піднімаєте його, розкладаєте спинку і, в принципі, крісло готове до риболовлі. Також з правої і лівої частини встановлені дві рейки, на які ви будете навішувати все навісне обладнання. В передній частині кожної з них є спиртові рівні. За допомогою бульбашок ви зможете виставити крісло філігранно точно на любій поверхні, і спина ваша на риболовлі точно буде відпочивати. А тепер давайте змонтуємо все навісне обладнання.
Ось приблизно так виглядає крісло в бойовому положенні. Також зверніть увагу, що матеріал, який виконувався для сидіння самого крісла, він перфорований, тобто продуваємий і прозорий, тобто це крісло підійде, в принципі, для самих-самих жарких рибалок вашого літа. Також є один немаловажний момент, на який мало хто звертає увагу, але це дуже-дуже важливо. В комплекті йде ось така сумка для цього крісла. Воно поміщається сюди разом з усіма обвісами. Сумка зроблена з носостійкого водонепроникного матеріалу, має міцні ручки, має класний плечовий м'який ремінь. Ви можете повісити на плече ваше крісло, взяти сумочку або ще один маленький рюкзачок і, в принципі, відправитися на любу риболовлю. Це маленьке, легке, але дуже зручне крісло. Я б порекомендував людям, які починають цікавитися фідерною риболовлею, адже, в принципі, для фідерної риболовлі тут вже все є. І маючи таку сумочку, ви можете його скласти і переміщатися навіть без автомобіля на любу точку лову.